Як підготуватися до отримання пенсії? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я розповім, як саме варто підготуватися особам предпенсійного віку, а можливо і тих, хто вже на даний момент думає про свій пенсійний стаж, до того, щоб отримати пенсію в пенсійному фонді. Чому це варто робити? Тому що якщо у вас є певні недоліки в документах щодо підтвердження вашого страхового стажу, то вам знадобиться на усунення цих недоліків, якщо це буде пов'язано з судом, близько півроку. Відповідно, за цей весь час ви не будете отримувати пенсію. Тому я і рекомендую вам підготуватися перед тим, як ви будете подавати заяву до пенсійного фонду. Як саме це зробити? Ви маєте зареєструватися в електронному кабінеті пенсійного фонду і зайти в відповідний розділ і отримати довідку 7 ОК або 5 ОК. Ця довідка є безкоштовною. В цій довідці видно, як саме, які періоди зараховано пенсійним фондом до вашого страхового стажу. Ви маєте це порахувати і вже на даному етапі визначитися, чи всі періоди щодо підтвердження страхового стажу зараховані пенсійним фондом. Якщо ж цього якийсь період не зараховано з тих чи інших підстав, то ви маєте подати відповідну заяву до пенсійного фонду з посиланням на норми, щоб вони зарахували до вашого пенсійного стажу, надати відповідні документи на підтвердження вашої позиції і вашого страхового стажу і отримати відповідну відповідь пенсійного фонду. В ідеалі пенсійний фонд розгляне вашу заяву, оцінить ті документи, які ви надали, і зарахує до пенсійного стажу відповідний період. Або ж відмовить, і тоді вам вже прийдеться звертатися до суду за оскарженням дій і вже через суд підтверджувати те, що ви маєте право на певний пенсійний стаж або про зобов'язання пенсійного фонду зарахувати до вашого пенсійного стажу певний період з тих чи інших підстав, яким було відмовлено в пенсійному фонді в зарахуванні до даного стажу. І таким чином, десь за півроку ви можете вирішити всі питання, і на момент, коли вже прийдеться і настане час подавати заяву про призначення вам пенсії, ви вже будете впевнені, що вам призначать пенсію у встановлений строк у відповідному розмірі. За правничою допомогою адвоката ви можете звертатися до мене за телефоном, який ви зараз бачите на своєму екрані, або можете знайти в шапці профілю. На цьому каналі досить багато корисних відео, які допоможуть вам вирішити багато питань та проблем, які виникають в повсякденному житті. Тому не забувайте підписатися, щоб отримувати постійно корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!